Кольорові шкарпетки для президента. Акції до Дня людей, що живуть з синдромом Дауна. Гідне життя до кінця. Паліативна допомога в Україні. Новий Папа Римський. Штрихи до портрету. Вітаю! Ви дивитесь епізоди. З вами в студії Ольга Герман. Цього тижня в світі святкується День театру, а в житті деяких українців розігрується справжня драма. Щоб відчути на собі, як люди дивляться на дітей з синдромом Дауна, київські активісти вийшли на вулиці у смугастих шкарпетках. Проте вдягли їх не на ноги, а на руки та замість шарфів. В несерйозному вигляді вони прийшли до президента з серйозними вимогами. Про це далі у сюжеті.
Шкарпетки для президента або для людини, яка вийде для нього, щоб обов'язково цей, цей аксесуар сьогодні був разом з ним, для того, щоб він міг чітко <laughs> знати, що сьогодні в цей день про нього подбали. І подбали саме люди з синдромом Дауна.
Рання діагностика, робота з батьками та спеціальні освітні програми. Основні вимоги, які представники організації «Даун-синдром» виклали у листі до Віктора Януковича. На думку активістів, держава не дає можливості людям з таким захворюванням адаптуватися до світу, а суспільству до них.
І Тетяна Михайленко поруч із на, на вирішення проблем людей з синдромом
Проте стереотип, що такі люди не можуть ні вчитися, ні працювати, власним прикладом спростовує сім'я Радченків.
Во-первых, мы оторвались от дивана, потому что д- после окончания П Т У мы целый год сидели дома.
двадцятитрьохрічний Валентин зараз працює офіціантом.
Работе больше лет.
І чим ти займаєшся там?
Чай, кофе.
Замість президента з авторами листа зголосився поговорити дитячий омбудсмен Юрій Павленко. За його словами, найближчим часом розраховувати на глобальні зміни не варто.
Тому завдання, яке сьогодні ставиться президентом. Більшість шкіл не готові, навіть інфраструктурно, навіть з точки зору бар'єрності, там туалетів, спеціальних класів, ну і вчителі ще поки що не готові.
Далі організатори акції пішли на Хрещатик роздавати інформаційні листівки та розповідати перехожим про те, що люди з синдромом Дауна такі ж, як і ми, тільки трішки інакші.
И мы поняли, что либо мы выходим и таки что-то как-то нас заметят, либо мы будем продолжать существовать вот так вот, как, как, как было до сих пор, без никаких изменений, а дети растут. Я всем говорю, я хочу, чтобы мой сын мог идти и танцевать на дискотеке или петь в караоке-баре. Почему это можно делать в Британии или в Голландии, нельзя у нас?
І поки батьки намагаються змінити стереотипи про дітей сонця, люди з синдромом Дауна,
Спеціалізовано відбувається.
десять років існування організації,
як і раніше, залишаються поза увагою суспільства.
Це говорить про
на якого ми зараз чекаємо, він вийде і.
Ліна ЗУБАНЬ, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.
Допомоги та догляду потребують також невиліковно хворі люди. Яким чином полегшити страждання людей та як це роблять в Україні? Дивіться у сюжеті Дар'ї Щасливої та Валентини Чабанової.
Каких-то сорок человек, сорок больных.
У дві тисячі дев'ятому році пані Тетяні поставили діагноз онкологічне захворювання.
То есть на весь сейчас новые уже, может быть, есть какие-то новые, которые я не знаю.
З того часу вона перенесла операцію та пройшла кілька курсів хіміотерапії.
Ну, вы очень, очень, конечно. Мне же нужен какой-то уход все равно за мной. Дома это оказалось невозможно, потому что нужно делать перевязки. В общем, я ослабла, и такое состояние мое было довольно тяжелое. И вот таким образом я поста- попала сюда, в этот хоспис.
А медсестри кажуть, не всі розуміють, що це за місце. Його називають то божевільною, то готелем для людей похилого віку. Насправді ж у хоспісах надають догляд та медичну допомогу людям на останніх стадіях невиліковних хвороб. Одна з головних складових паліативної допомоги – психологічна. Часто саме її пацієнти потребують більше за все.
Потому что люди к нам приходят, э, некоторые с установленным диагнозом, то есть когда люди уже знают, пациенты знают о своем диагнозе. Некоторые приходят, когда еще не знают о своем диагнозе, то есть тогда это наша функция — сообщить им. Вот э, наш пациент пытается говор- поговорить о смерти, о том, что его беспокоит, о том, что он чувствует, что он умирает. Родственники как всегда реагируют? Да ладно, не говори об этом, еще у тебя масса времени, о чем ты думаешь, вообще не думай об этом. И человек начинает вариться в собственном соку, то есть он не может ни с кем об этом поговорить. И первое, это что они рассказывают, вот когда поступают, что я знаю, что я умру, я хотел бы об этом поговорить. Вот очень часто они говорят о смерти, как это будет.
У Києві хоспіси з'явилися у дев'яносто сьомому році, але офіційна постанова про їх діяльність вийшла у дві тисячі шостому. Сьогодні працює три відділення паліативної допомоги, які розраховані на сто тридцять місць замість трьохсот шістдесяти необхідних.
Головна проблема якби системи державної – це відсутність і державної політики, і відповідного державного фінансування. Виключно там в декількох регіонах, декількох областей, в Харківській, Івано-Франківській, у Волинській, е, існують хоспіси або паліативні відділення, які фінансуються за бюджетний кошт. А інші вони фінансуються або за рахунок релігійних організацій, установ церкви, або за рахунок добровільних пожертв.
Медсестра Анна працює тут півтора роки. Вважає, що пацієнти мають жити повноцінним життям, а не чекати смерті.
Щоб вони не просто так лежали. От до нас, коли приходили волонтери, хлопчик грав на гітарі. Дуже було інтересно. Хворі ще більше просили, щоб ще більше їм там і пограли на гітарі, може, і вірші якісь почитали. Щось.
Щотижня до пацієнтів приходять родичі, медсестри заплітають жінкам косички, але увага лікарів та нянечок не заміняє дому. Пані Тетяна сподівається, що зможе доглядати за собою сама, а отже, повернутися додому. Дар'я Щаслива, Валентина ЧАБАНОВА, Могилянська школа журналістики.
Тепер про міжнародні новини. дев'ятнадцятого березня відбулася інтронізація нового папи римського Франциска. Обрання нового понтифіка сколихнуло весь світ. Який він, папа Франциск?
Gaudium magnum. Habemus Papam.
Церква на службу злиденним. Такою бачить місію Ватикану новообраний папа Римський, колишній архієпископ Буенос-Айреса Хорхе Маріо Бергольо. Саме тому нарік себе Франциском, на честь святого дванадцятого століття, який уособлює скромність та мир. Оточення нового понтифіка вважає його простим чоловіком, який ніколи влади не жадав, а отримавши її, нею не хизувався. На конклаві дві тисячі п'ятого він був основним суперником Йозефа Ратцінгера, утім віддав йому свої голоси. Ще за попереднього сану Хорхе Бергольо, який характеризує себе як особистість одним словом «священник», відмовився від розкішних апартаментів, промінявши їх на непоказні пенати. Сам готує собі їсти і надає перевагу громадському транспорту. Таку невибагливість папи глава Української православної церкви патріарх Філарет вважає грою на публіку.
Коли ми читаємо Євангеліє, то Господь каже: не творіть милостині вашої перед людьми і не показуйте свою скромність перед людьми, а будьте скромними всередині. Я за, за рік відвідую від десяти до двадцяти єпархій. І завдяки тому, що є автомобіль такий, який не зупиняється.
Папа ж Франциск, який ще замолоду втратив одну легеню, у свої сімдесят шість не вважає власний добробут найважливішим і не цурається на людях схиляти голову перед тими, кому дісталась нелегка доля. Славка Куцай, Олександра Ступаковська, Могилянська школа журналістики.
Інтронізацію нового папи римського дивилися і білорусі, звідки щойно повернулася наша кореспондентка Слава Куцай. Провівши кілька днів у компанії захисників білоруської мови, Славка теж пройнялася проблемою. Про її філологічну експедицію дивіться далі у сюжеті.
Гадоў некалькі таму звярнуў увагу на такую тэндэнцыю. Куды б ты ні паехаў з маёй любай Беларусі, з майго любага Менска, у Польшчу, у Расію, у Прыбалтыку, у Германію, а паўсюль ты для выступу патрабуеш перакладчыка. З выключэннем адной краіны.
Країни, де, щоб продемонструвати реальні загрози русифікації, нерідко згадують гіркий досвід північно-західної сусідки. Українець не лише розуміє білоруську, українець розуміє біль білоруса, породжений тим, що їхній мові зараз ой як нелегко.
Він співчутливо плескає свого білоруського приятеля по спині, а сам зітхає, мовляв, нашій мові все ж не так скрутно. Доки українська – єдина державна мова. У Білорусі ж законодавчо утверджена референдумом дев'яносто п'ятого року двомовність не створила рівноправних умов для розвитку мови титульної нації та російської. Перепис населення дві тисячі дев'ятого показав, що рідною білоруську в країні вважають трохи більше, ніж п'ятдесят три відсотки. Це хоч і більшість, але значно менше, ніж у дев'яносто дев'ятому, коли йшлося про понад сімдесят три з половиною відсотки.
Такія нюансы, якія можна адзначыць.
Мовознавиця Вероніка Курцова, яка часто подорожує Білоруссю у пошуках власне білоруської напівзабутої лексики, каже, саме сільське населення найбільш охоче долучається до боротьби за збереження мовної спадщини.
Наогул, калі ты слухаеш мову, маўленне, гэта было шыкоўна. Паўтараюся, мы былі проста зараз, але наогул не проста бухгалтер, гэта нейкі чалавек апантаны, улюбёны ў мову, так?
Саме там, на її думку, найкраще відчувається смак білоруської мови, про який сьогодні нагадує соціальна реклама на вулицях столиці.
І вось гэта Это называецца інакш аматараў роднага слова, так? І гэта людзі, якіх ніхто не прынукаў, што ты, маўляў, збірай вось гэта, паглядзі на гэта. Яны уласна самі зацікаўлены ў захаванні мясцовых скарбаў.
Але важливо не лише зберегти у книжках, а й зробити її максимально ужитковою і навіть необхідною умовою власного добробуту, переконаний Олег Трусов, керівник товариства білоруської мови.
Яны хай як хочуць. І як толькі ты пазіцыю забярэш, яны хутчэй завядуць на трасянку, яны не вытрымаюць.
На цьому він наголошує під час своїх консультацій.
Як толькі ты ўсюду прынцыпова пяройдзеш на беларускую мову, твой рэйтынг адразу падымецца, і цябе ўсе будуць паважаць. І сябры, і ворагі. Бо ну не кінула, не кіне.
Главное, каб жонка не кинула.
Вось. Калі сапраўдны мужик, то не кіне, а калі такая жонка, дык лепшую знойдзеш.
Народний адвокат білоруської переконаний, що повальна російськомовність населення Білорусі – лише міф.
Да, тут, ну, ёсць пэўныя правілы, методыкі ёсць. Калі мы гэта ўвядзём, то дзяцей забытых.
Каже, найпопулярніша мова аналогічна до нашого суржика.
А калі мы пабачым, колькі дзеці ходзяць. У Беларусі па-рускі гавораць толькі ад аднаго до пяці адсоткаў. Астатнія ўсе гавораць на розных варыянтах трасянкі, пачынаючы ад кіраўніка дзяржавы і канчаючы міністрамі.
Но русский язык – это и наш язык. Ведь язык я расцениваю как что-то живое. И ведь мы туда свою душу вложили. Сколько? Целые, целое больше века, полутора веков, полутора веков.
Закон ужо на нашым баку.
Олег Трусов не забуває й інші слова президента і використовує їх задля боротьби із норовливими чиновниками, які не хочуть відповідати йому білоруською.
Беларуская мова з'яўляецца найважнейшым нацыянальным культурным здабыткам. Другая цытата Быльнасці. Вот. На Беларусі ніколі не перасохнуць крыніцы народнай мудрасці, таленту, любові да роднай мовы, культуры, традыцый бацькаўшчыны. Вот так. То ён пачынае патыліцу чухаць, думае, чорт яго ведае, это ж прэзідэнт сказаў. Праверыць, праўда, казаў. Ну, зраблю я па-беларуску, так і быць, думаю, ну яго да д'ябла. Все-таки ж, ну, прэзідэнт як-ніяк, разумееш?
Білоруську в Білорусі розуміють і хочуть. Сумніви щодо цього раз і назавжди розвіяли для себе журналісти білоруськомовного видання «Наша Ніва» у дві тисячі десятому.
Тоді, коли суспільство потребувало інформації, дуже інформації про те, що відбувається в Мінську, про всі ці арешти, суди, там, справи, всі ці репресії, спротив якийсь, ми попросту дивувались, дивувались, які в нас, як в нас виросли прочитання.
Держава не підтримує, активісти наразі сподіваються, що хоча б не заважатиме, і реалізовують свої проекти з власної ініціативи, здебільшого власним коштом. І роблять просту, але найважливішу для їхньої справи річ – розмовляють білоруською. Славка Куцай із Білорусі спеціально для епізодів.
Учасникам театральної трупи «Дежавю Плюс» креативності не займати. Кожен виступ – це не тільки вистава, а й сеанс психоаналізу. В одній з київських бібліотек зібралися поціновувачі неординарного мистецтва. Підсвідоме досліджували наші кореспонденти.
Кто тебя теперь знает? Вчера мальчик, сегодня девочка. Боже мой, а что же будет завтра?
Абсолютна імпровізація та перевтілення є основою плейбек-театру, різновиду сценічного перформансу, де актори розігрують щойно почуті від глядачів історії. Актори плейбек-театру «Дежавю» до сценаріїв та репетицій не звикли.
Ми граємо історії живі, саме ті, які виникають прямо у глядачів у залі. Надактуальність не може бути чогось більш актуального, ніж історії людей, які вже прийшли.
Звичайно, складно, тому що це ось так прямо зараз.
Внутрішній діалог, який дуже сильно перетинається з почуттями залу або конкретного е, глядача.
Студента Михайла виштовхали на сцену одногрупники. Він поділився історією про викладача математики.
Він завжди каже, що ви самі гірші, і ви нічого не знаєте, і ви ніколи не будете знати. Бо вся Україна, всі викладачі, вони нічого не знають. Нічого.
Михайло навіть порадив, як треба грати.
Хто зіграє викладача, треба людина, яка була така, щоб вона зверхньо на всіх стала.
Ви!
Щоб вона могла всіх так втоптати. Так.
Виступ не лишив байдужим ні хлопця, ні решти глядачів.
Коли ти їм розказував одну історію, вони показували грані історії не таку, як ти розказав, а такі, як вони бачать е, сво, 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 своєї точки зору. І цим самим вони розкривали ще більшу сутність цієї історії, яку ти їм розповідав.
Ми черві, ми жалкі черві. Я бачу.
Актори, не змовляючись між собою, дуже злагоджено показували виставу, передавали почуття.
Я навіть не знала, як вони зможуть показати історію, як я, яким для мене було трохи шоком, що в мене попугай Жора зніс яйця.
Жоржик! Це що?
Театр перестав бути простим віддзеркаленням життя людей. Сьогодні глядачі самі стають авторами театральних постановок. Тож не дивуйтесь, якщо героєм наступної станете саме ви. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.
Кияни ходять не лише на театральні постановки, а й на професійні семінари. Український журналіст та координатор бюро журналістських розслідувань «Свідомо» Єгор Соболєв поділився досвідом розслідування з молодими фахівцями. Семінар складався з двох частин. У першій частині слухачі ознайомилися з правилами та методами ведення розслідування, у другій зосередилися на способах тиску на репортерів. Єгор надає особливу вагу завчасній підготовці, вмінні відмовитись від хибного сліду. Не можна забувати, в тематиці розслідувань також варто бути уважним.
До думок, дуже критичним щодо того, що ти можеш розібратися. Я би не радив молодим журналістам займатися розслідуваннями. Зробіть інтерв'ю, репортажі, походіть по тому, про що ви пишете, поробіть побільше новин. У вас становиться вже якесь розуміння теми і джерела інформації. І тоді ви будете готові, щоб розслідувати.
А для того, щоб молоді журналісти і не тільки вони залишалися здоровими після затяжної зими, варто не забувати про вітаміни у раціоні. Галя Чернікова та Оля Сняданко завітали до екокафе і разом розкрили секрети корисної їжі. Що вони приготували, дивіться у нашій кулінарній рубриці.
Добрий день! Мене звати Галя Чернікова, і ми продовжуємо нашу рубрику «Кухня». І сьогодні ми знаходимося в еко-кафе на Андріївському узвозі і готуватимемо авторський салат, розроблений дієтологом, який називається «Оптиміст». Ми допомагатимемо в цьому власниці кафе пані Людмилі Веспер. Добрий день!
Доброго дня!
Салатик, який ми сьогодні готуватимемо, називається «Оптиміст». Нам знадобиться гарбуз, фенхель, зелень і олія. Все дуже просто, дешево, а чи смачно, ми ще поекспериментуємо.
Наш салат допомагає вам не тільки збагатитися вітамінами, мікроелементами, але й сприяє оздоровленню вашої серцево-судинної системи.
До речі, це цікавий рецепт, тому що з понеділка почався Великий піст у християнстві. І якщо люди думають, що можна харчуватися тільки кашами і яблуками, то це зовсім не так.
Так. Ну так.
Є ось такі веселі оригінальні рецепти.
Це все смачно, це збагатить і вашу кашу, вашу картоплю і урізноманітнить наш вегетаріанський такий пісний стіл. Ми кладемо в наш салат гарбуз, фенхель обов'язково і закладаємо одразу всю зелень.
Угу. Угу.
Подрібнюємо в термоміксері. Буквально одна секунда. І в нас вже є подрібнений, якщо ми ще його подрібнемо далі, то буде.
А як пахне? Угу.
Викладаємо наш салатик у таку чашечку, піалу, солимо морською сіллю. І якщо ви хочете додати туди якоїсь зелені, ви можете покласти або петрушку, або такий пророщений сонях. І додаємо обов'язково оливкову олію.
Олію. Один, два, три, і салат готовий буквально за п'ять хвилин максимум. Зараз будемо куштувати, що в нас вийшло. М. Смачно, швидко, дешево, а головне корисно. Тож, незважаючи на таку затяжну зиму, залишайтеся оптимістами і їжте оптиміст. З вами була Галина Чернікова. До побачення на нашій кухні.
Для того, щоб бути здоровим, варто не тільки правильно харчуватися, а й займатися спортом. І зараз моя колега Анастасія Канарьова розповість про спортивні події. Вітаю, Настя!
Привіт, Оля!
Сьогодні дорога до, до, на роботу для багатьох киян виявилася, напевно, справжнім бігом з перешкодами, і не кожен дійшов до фінішу.
Справді, поки в Києві розгулялася хурделиця, наші спортсмени за кордоном часу не втрачали. Наша збірна з біатлону в понеділок вже повернулася до України, успішно провівши цьогорічний змагальний сезон. На чемпіонаті світу у спринті перемогла Олена Підгрушна і стала справжньою українською сенсацією. Третю сходинку теж посіла українка Віка Семеренко. Медалі жіночій команді принесли також естафета і гонка переслідування. В результаті наші дівчата в десятці найкращих біатлоністок світу. Олена Підгрушна і Віта Семеренко на восьмому і десятому місці відповідно. А от баскетболісти київського «Будівельника» та іспанського «Більбао» зустрілися у першій грі півфінального матчу Єврокубку. Хто переміг у найважливішій грі сезону, знають наші кореспонденти.
Перші хвилини матчу залишилися за «Будівельником». Кияни продемонстрували чудову гру у захисті. Михайло Анісімов провокував суперників фолити на себе, зберігати лідерство протягом першої десятихвилинки. Після двох неточних кидків з периметра і пробіжки Анісімова рахунок зрівнявся. На велику перерву команди пішли уже з рахунком сорок чотири сорок вісім на користь іспанців. У другій частині матчу Більбао контролювали гру і утримували різницю у чотири-шість м'ячів. Фінальна сирена зафіксувала перемогу іспанців з перевагою у десять очок – вісімдесят три дев'яносто три.
На жаль, напевно, не дуже добре, що ми почали грати вдало і на момент розслабилися. Та наші прогнози справдилися на двісті відсотків. Вони використали всі наші дешеві варіанти.
Левову частку м'ячів київській команді приніс Малкольм Ділейні, та його тридцять вісім вдалих очок не врятували «Будівельник».
Команда багато навчилася від попередньої гри зі «Спартаком», і зараз ми повинні зробити те саме. Ми зробили помилки у цьому матчі, але це досвід.
Через тиждень кияни матимуть шанс взяти реванш у іспанців, проте уже на їхній території. Ольга Іжик, Анна Середа, Могилянська школа журналістики.
На відміну від баскетболістів, українські шаблістки показали вищий клас і здобули два золота. Ольга Харлан на етапі Кубка світу в Анталії обіграла олімпійську чемпіонку американку Маріель Загуніс. І водночас збірна команда шаблісток також здобула перше місце. У фіналі українки перемогли російську збірну. Бій не на життя, а на смерть. Українська футбольна збірна прибула до Варшави і вже сьогодні увечері зустрінеться на полі із польським суперником. Сьогоднішній матч можна назвати головним футбольним поєдинком року для нашої команди, адже для виходу з групи нам потрібна лише перемога і шість очок. Це був огляд найголовніших спортивних новин. Вболіваємо за наших футболістів сьогодні о двадцять першій сорок п'ять. З вами була я, Настя Канарьова. Приємного вечора!
Наприкінці березня в Україну несподівано прийшла зима зі справжніми хуртовинами та морозами. Тим, хто мріє змінити зимові черевики на легкі туфлі, доведеться почекати ще як мінімум тиждень. Принаймні так говорить Київ, Український гідрометцентр. На найближчих вихідних у Києві утримається холодна погода з налипанням мокрого снігу. Пориви вітру в суботу сягатимуть двадцяти двох метрів на секунду, а температура вночі опуститься до мінус одинадцяти, вдень до семи градусів морозу. Цього тижня в Україні і у світі святкується Міжнародний день щастя. Тож пам'ятайте, найкращий спосіб стати щасливим – це бути ним. До зустрічі в нових епізодах.